Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві: заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього.
Бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літають вдень, ні мари, що пітьмі блукає, ані напасті біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, що хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Аспида й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і виявив його, по крилі його пізнав ім'я моє, візве до мене і почую його, з ним я у скорбі визволю його і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За слуг Божих, братів і сестер наших, які віддали своє життя на вівтар нашої незалежності, батьків і рідних наших по крові, які тут писані, тут та повсюди поховані, яких сьогодні вселенські поминання тут творимо, і за блажений упокій їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що простилося їм всяке прорішення вільне, невільне, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вони були прилічені до Авраама, Ісака і Якова, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що оселити душі їх в країні живих в місті світлому, де всі святі і праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати їм на страшному судищі Христовому, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони унаслідували безсмертне на небесах царство Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони стали світильниками безперестанної радості від віку святих. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ізбавитись нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти си воскресіння, життя, упокій померли, слуг Твій, Христе Боже наш, і ми Тобі славі даємо, безначальний Твій Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Алілуя, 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 блаженні, що їх вибрав і прийняв ти, Господи, і пам'ять їх з роду в рід, глибиною мудрості чоловіколюбно все управляєш, і корисне всім подаєш єдиний Творче. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця й будівника й Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе і стіну, і пристанище маємо, і молитвенницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице, безневісна, вірний спасення. Блаженні непорочні в путі, що ходять в законі Господнім. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх, блаженні, що зберігають свідчення Його, і всім серцем шукають Його. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх. Добрий для мене закон уст Твоїх, більше, як тисячі золота і срібла. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх, руки Твої створили мене і збудували мене. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх, бо якщо б закон Твій не був моїм поученням, тоді загинув би я у смиренні моїм.
Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене, Твій я, спаси мене, спаси, спаси душі рабів Твоїх. Світильник для ніг моїх закон Твій, і світло для стежок моїх. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Я відкрив уста мої й дихнув, бо заповідей Твоїх прагнув. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, споглянь на мене і помилуй мене, за правом тих, що люблять ім'я Твоє. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм врозуми мене. Помилуй руки творіння Твоє, Владико, молитвами Богородиці і всіх святих. Упокой, Господи,
душі рабів Твоїх.
Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені. Я заблудив, як овеча погибле, шукай раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Святитель знайшов джерело життя і райські двері, нехай знайду і я путь покаяння. Я овеча, поклич мене, спаси, спаси мене, благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Давно з небуття створив ти мене, і образом Твоїм божественним шанував, за порушення заповіді знов мене повернув у землю, з якої я був взятий, та до подоби Твоєї возведи, щоб я прийняв образ давньої краси.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Я образ несказаний Твоєї слави, хоч і ношу язви гріховні, ущедри Твоє створіння, Владико, і очисти Твоє милосердям, і баж батьківщину подай мені, і вчини мене знову жителем раю.
Єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Всі, що ви ходили шляхом вузьким і скорботним, і хрест і ярмо жизні взявши, за мною послідували у вірі, прийдіть насолодіться почестями і вінцями небесними, що я їх вам приготував.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Агнця Божого ви проповідували, і були заколені немов агнці, і до жизні, що не старіє, вічно існує, пересталися ви святі, його сильномученики, що відпущення довгів дарував.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Упокой, Боже, рабів Твоїх, і вчини їх у раю, де лики святих, Господи, і праведники сяють, як світила, усопших рабів Твоїх упокой, не зважаючи на всі їх прогрішення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
Трисяйність єдиного Божества благочесно оспівуємо, кличучи: Святий си, Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нас, що вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи.
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, чиста, що Бога плоттю породила на спасіння всіх. Через тебе людський рід знайшов спасіння, щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чиста і благословенная.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Наші, Владико, прости беззаконія наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спаси у покої, і зберігаючи їх у блаженнім житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти си Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованих зняв, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, Помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій усопших рабів Божих, які тут повсюди поховані, які писані, яких сьогодні вселенське поминання творимо за обитель, за українську державу, за нашу церкву Христову, за наших померлих з наших сімей і родин, і що проститися їм всякому прорішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя Бога нашого просім.
Дай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові твоєму дарував, сам Господи, упокій душі усопших слуг твоїх на місці світлому, квітучому, спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання. І всяке прогрішення, вчинене ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, щоб жила і не зрішила б ти, бо один без гріха, правда твоя, правда навіки, і слово твоє істина.
Бо Ти си воскресіння, життя, упокій померлих, слуг Твій, Христе Боже наш, і ми Тобі славі даємо, безначальний Твій Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, Що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, правдивий Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносців наших, і всіх святих, і душі померлих братів і сестер наших, що віддали своє життя на вівтар нашої незалежності, батьків і рідних наших, які тут писані, тут та повсюди поховані, яких сьогодні вселенські поминання тут творимо, в оселях праведно селить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних їх причислить, і нас помилуй спасе, як благий і чоловіколюбець.
У блаженному Успенні вічний покій подай, Господи, повсякчас поминальним словом Твоїм і сотвори всім вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу!
Ще на менше було, то ще більше було. Вся родина все збирала.
Почистили чисто, вже хоч видно.
Так, тепер так приємно, що це почистили, аж ну душа радується. Йду за кожен раз.
Таке робилося.